Юта й дрова колоть тепер, да, дядь Юр?
Так а що нам робити?
Як він нічого не робить, що будемо тільки дрова ним колоть.
Ага. Так, тридцять два.
Ой-ой-ой. Привіт, Даня. Привіт, привіт, Саня. Привіт, Віталя. Привіт, Ваня. У нас опять гідравліка.
У нас більше нічого.
У нас опять гідравліка.
Або карти, або гідравліка.
Да, цим ми тільки займаємося. Будемо юта й дрова колоть, бачите, поставили дровокол.
Так а що? А що ми не круті?
<clears throat> Дракона, да. Ось бач, будемо дрова колоть.
Блядь, це, мабуть, простий, щоб він, блядь, не порвав.
Привіт, друже, я тобі співчуваю. <laughs> Ой, я вже сам собі співчуваю.
Він странчик. Це, це, це.
Толя, привіт. Спалить його. Так я ж кажу, на мільйон підписчиків, блядь, поджигай. Тільки щось підписчиків не додається. Мать не хочуть, щоб його спалили. Хочуть, щоб він нас мучив і далі. Поміняли кучу запчастей, поміняли масло в гідравліки, блядь, і ні, нема діла.
Так, все.
вісімдесят літрів масла, блядь, то більше п'ятнадцяти тисяч, блядь. Брали хороше ж, блядь. Серий, привіт. Що, знову гідравліка? Да. Будем дрова колоть е, ютою. Привіт, що трапилось? Дивися, що. Сіяли вчора ціл, цілий день, посіяли, все нормально, піднімало, робило.
Браво. Все, йди за мною.
Автопілот робив, красота, ну йо-майо.
Тут до
Шикарно вчора, вчора, позавчора, ну з понеділка ми одробили, вообще, все супер-пупер, блядь. Вчора приїхали, поставили ж в часів у дев'ять уже вечора. З утра сьогодні заводимо, вообще ноль реакції. Не піднімається нічого. Зробіть його на продаж. Зроблю. Що Назар робить, каже? Та що, каже, що більш за все насос будемо.
О, пизда насос.
Пизда насосу, да? На...
А ну ща хай.
Ми напряму ось підключили, поняв, до дровокола, провірить, провірить насос, е...
А ну ща. Ща заведе.
нічого не дало.
Амінь. Все.
Все?
Ясно. Насос.
Ну все.
От тобі і всі такі.
Ну, насос ми не міняли. Будемо зараз ще насос. Ну, зараз. От, сьогодні відправлять, будемо насос міняти.
Через, да, через віка. Так, откручуй.
Дядю Юру їбе як молодого, а він же ж і не молодий. Значить, дядь Юру жалко. <laughs> А мене не жалко?
О,
Привіт, привіт.
ви китайця пожалійте.
<laughs>
Хар...
Що ти, нахуй? Стоїть нахуй.
Я їбу.
Та не треба соединяти, блядь.
Чешки вчора одробило, все, блядь, чітко, йобана в рот. Хай стоїть, не цей.
Ну, ти приїхав, все.
Чуєш, не отсоєдиняй його. Насос поставимо, попробуємо.
Та ти що порве?
Не отсоєдиняй, кажу.
Воно порве на німецький хрест, його нахуй.
<laughs>
<laughs> Що попробуємо? Це вже ясно, блядь, дураку. На.
Да, та в- давай не отсоєдинять поки.
Так і я кажу, хай буде.
Ну хай буде. Та що, на що знімай?
Що, насос не робить?
Та приїде, знімем, Юр, його чотири болта і, і два дві шланга, блядь.
Да. Все.
А то що, блядь, його там откручувати, блядь, полчаса надо.
Привіт, Максон, привіт.
Ванька позвоне, Ванька позвоне, скаже, що е, є везу, нахуй, і ми його знімемо. Поки він привезе, ми його знімемо.
Блядь, хуйово, що техноторг не робить. Може, був би в Полтаві насос, йобана в рот. Макс, та немає техноторга номера, блядь. Не беруть трубки, нахуй. Чуєш, Животовському можеш набрати, спитати, чи є насос в Полтаві, чи ні. Я б приїхав би, забрав. Ціна насоса це тисяч тридцять, нахуй. Привіт.
Як не сорок.
Як не сорок.
Та ну ви не чудіть, блядь.
Ото тобі і за...
Що?
Скільки він казав мені?
Ото тобі і заробітки, на.
Він мені казав, нахуй. Менше двадцяти, нахуй.
Да?
Да.
Ото тобі, дітки, такі заробітки.
Ну.
Ну і що, Васильович? Хто винуватий?
Ніхто, китайці, на.
Отож, блядь. Ти бачиш, приї-
Отож, якби їх ускоглазив сюди,
Китайці, на.
приїхав, поставив, пес.
нахуй, ото би я їх їбав.
Так ти розумієш, це ж при мені все було. Він приїхав, все, шух опустив, все заєбісь.
Ну.
Раз, два, переписав, я поїхав.
Так тиждень робили, все нормально було, блядь. двадцять вроді, да.
Ну, прийшла йому пизда, нахуй, що.
Може, тому YTO потрібно каністру бензина, пишуть.
Мільйон підписчиків, ребята, і палим.
Фу.
Мільйон.
Він ну, тут три не нашкрібаєш, блядь.
Тут три, три підписчика не нашкрібаєш, блядь.
А, там мільйон, блядь. Ти, блядь, що вже?
Привіт, набери Шамрая. Точно, точно. В них же щось було. Щас наберу. Щас наберу. Братва, давайте, щас буду дзвонити. Буде ще ефір, так що підписуйтесь, давайте, не губіться. Щас буде продовження.
Так треба ж наші ще ти.